Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт фаршированого перцю. Вичищаємо у перця серцевинку. Нарізаємо цибулю та натираємо моркву, розділяємо на дві частини. Одну частину обсмажуємо, другу частину викладаємо на дно каструлі. Одна склянка вареного рису, 200 г фаршу, солимо, перчимо за смаком, додаємо засмажку та все ретельно перемішуємо. Начиняємо перці. На дно каструлі до цибулі та моркви додаємо 2-3 столові ложки томатного соусу. Щільно викладаємо перці у каструлю. Наливаємо води до половини перців, закриваємо кришкою і тушкуємо на середньому вогні приблизно хвилин 40. Перці готові. Подавати зі сметаною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.